Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео, як підготуватися до походу в ТЦК, оскільки ви повинні знати про свої права та обов'язки, знати, як як захистити. І найголовніше, той, хто й знає, то того не можна обманути і не можна ним зманіпулювати. Поїхали! Коли ви йдете до ТЦК, потрібно обов'язково мати при собі військово-обліковий документ. Військово-обліковий документ в паперовій формі. Як ви пам'ятаєте, є декілька видів да, до 18-го року військово-облікових документів. Це було військовий квиток, тимчасове посвідчення та приписне. От якщо у вас є військовий квиток, паперовий чесно, у вас все ок. Питань до питань від ТЦК. У вас не буде додаткових, хоча може бути різне. Стосовно тимчасового посвідчення стосовно пропускного а ТЦК обов'язково ну, в більшості випадків щось вам про це скаже, тому що були навіть випадки, коли тимчасове посвідчення ТЦК вимагало замінити. У нас дійсно законодавством постановою 559, постановою 560 чітко передбачено, що всі військово-облікові документи видані до вісімнадцятого року, є чинними, і це ви повинні пам'ятати і це знати для того, щоб стояти свої права. Тому що, якщо ви... Прийдете з нечинним військово-обліковим документом, то вас обов'язково пішлють на ВЛК. Це буде 100%. Аргументують вони тим, що для отримання військово-облікового документу необхідно проходження ВЛК. Якщо а ви, наприклад, втратили свій військово-обліковий документ, то теж треба підготуватися. У вас ТЦК обов'язково буде вимагати докази такої втрати. Наприклад, досить часто, да, ну, під час переїзду, вам потрібно заявити про це в певній газеті, є певний порядок, ви заявляєте, да, або в поліцію пишете про втрату документів, вони дають довідку, і ви вже приходите в ТЦК. Стосовно того, чи є у вас електронний, це дуже класно. Я завжди кажу про те, що ви повинні чітко знати. Якщо у вас є. Військово-обліковий документ в електронній формі нового зразка, сформований або через Дію або через додаток Резерв плюс, то ви можете його використовувати. Значить, про те, що він у вас є. Є роз'яснення Міністерства оборони, є постанова 559, це пункт 9-й, це теж про це ви маєте пам'ятати, в якому зазначено, що це вони мають однакову юридичну силу. Про це я також писала в своєму телеграм-каналі в певному пості, ви можете зайти почитати, обов'язково. Підписатися. Також рекомендація. Якщо ви розумієте, що у вас там щось не гаразд, під час пів да, походу в ТЦК будуть певні проблеми, то я вам рекомендую проконсультуватися з адвокатом, певну провести да, стратегію, що дає. Якщо ви йдете в ТЦК, Обов'язково ви маєте з'ясувати, яким чином туди пройти, як би це странно не звучало. У нас зараз є черга, також писала про неї в своєму телеграм-каналі. Є посилання, яким чином користуватися, ви записуєтесь по є черзі, бо досить часто ви приходите, стаєте в живу чергу, і вони кажуть, а, а дайте нам талончик, а де вас теж талончик. Не пропустимо, записуйтесь в є чергу. Тому я рекомендую, або ви дізнаєтеся безпосередньо в своєму втаціка, в який ви підете. Да? За певною метою, яким чином туди пускають, однак розраховуйте краще за всього, на чергу краще мати, ніж не мати. Коли ви будете готуватися до походу в ТЦК, будь ласка, все ж таки, щоб ваші родичі знали, що ви туди йдете, попередьте їх про це. Це вас обезпечить в майбутньому. І в разі, якщо ви розумієте, що у вас будуть якісь певні, можливо, конфліктні там ситуації, то треба мати, наприклад, телефон адвоката, да, до якого попередньо домовити. Щоб були родичі знали про це, або також мати телефони, певні гарячі лінії, були певні публікації для того, щоб позвонити да, і поскаржитися на певні незаконні дії. Таке, на жаль, теж може бути. Ось, якщо ви, наприклад, дете для оформлення відстрочки, для подання заяви, то потрібно чітко розуміти, чи є у вас всі документи. Чи записані ви в є чергу, а, мати при собі два екземпляри, обов'язково заяви на відстрочку, і знати норми законодавства про те, що по постанові 560 ви не можете направлятися на ВЛК, про те, що ви навіть якщо відмовитесь від проходження ВЛК, це буде законна відмова, бо ви прийшли із заявою на відстрочку, подавати. І те, що моє з найулюбленіших, те, що не начальник ТЦК приймає рішення про надання вам відстрочки, а комісія, яка засідає по певним, да датам, в залежності від порядку, і саме вода приймає рішення і має бути протокол засідання комісії. І з цього моменту буде вважатися, надано вам вістрочку чи ні. Якщо ви йдете на постановку на військовий облік, а ви повинні розуміти, які з собою взяти документи, окрім військового квитка, так або військовообліково документи, в залежності від вашої ситуації, паспорт і коди мати обов'язково про собі документи про освіту, про ваш сімейний стан, одружений не одружений, чи є діти, чи немає дітей водійське посвідчення є, що немає. А, тому що в більшості ТЦК вони чомусь не мають доступ до цих баз і потрібно, щоб ви надавали ці сканкопії цих документів. А, також в деяких ТЦК вимагають витяг про те, що ви не судимі, також є, тому рекомендую його теж замовляти через дію, хай краще він буде, ніж його не буде. Коли ви йдете до ТЦК з метою проходження ВЛК. Рекомендую ознайомитися з наказом 402. До речі, в мене є відео про проходження ВЛК, нормальне ВЛК. Спочатку самостійно все готуєтесь, готуєте свої медичні документи, з'ясовуєте більш-менш на що розраховувати, да? і ось тоді йдіть до ТЦК. Тільки обов'язково мати при собі певні медичні документи та рентген. Це обов'язково. Якщо ви йдете, наприклад, до ТЦК з метою внесення відомості стосовно вас до реєстру. Знову ж таки, яких саме відомостей. Наприклад, якщо ви бачите, що є певна неузгодженість, да, ну неправильне прізвище написано, то треба ж взяти ці відповідні документи, так і заяву. Я рекомендую взагалі йти туди одразу з заявою, щоб був доказ того, що ви до них зверталися, і взяти відповідні, підтверджуючі документи. Або, наприклад, є у вас відстрочка, ви йдете в ТЦК, бо нема у вас в чомусь в реєстрі да, в резерві, ну не світиться вона. Тому ви можете прийти до ТЦК, сказати, ай-яй, дайте. Мені, будь ласка, занесіть. Однак зафіксуйте це заявою, тому що це дуже важливо. Бо вони зобов'язані будуть на неї відреагувати, щоб потім не сказали, о Боже, ми нічого не бачили, обов'язково ж прикріпіть свою довідку про те, що вам надана відстрочка. І ще така рекомендація, коли ви йдете взагалі вперше в ТЦК, да, от я почала замічати таку цікаву штуку, що деякі перевіряють ваш військово-обліковий документ, яким чином вони дивляться ваше прізвище, ім'я та по батькові. Відповідність і та інших даних в реєстрі військовозобов'язаних і плюс паспорту, да, який ви принесете. Обов'язково. Попередньо теж на це подивіться, щоб у вас всі дані співпадали, не було ніяких помилок, оскільки досить часто помилки є в прізвищах, з коли перекладали да, з російської на українську, там досить часто є певні помилочки. І загальна рекомендація: похід в ТЦК займає, якщо чесно, досить багато часу. Ну, окрім того, коли ви йдете за довідкою в ТЦК, коли ви там оформили собі відстрочку. Розраховуйте на те, що ви витратите дуже багато часу завчасно все це плануйте як похід, так і плюс залишайте собі певні віконечка да, по, своїм, по своєму графіку, по своєму розпорядку дня. На швидке знаходження там навіть не розраховуйте. По кабінетам там будете ходити довго, з одного в інший бумажечки носити, бумажечки підписувати, так і проходити певні процедури. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, як Телеграм, так і YouTube.